Доброго дня! Виконуємо практичну роботу з інформатики щодо навчання в інтернеті та навчальних програм. Ви відкриваєте браузер Google. Будемо вчитися додавати в закладки потрібні сторінки. В рядок пошуку ми друкуємо українські народні казки. Натискаємо пошук і відкриваються потрібні сторінки. Нас цікавить ось найперше посилання на цей сайт. Його відкриваємо. Перед вами сайт з українськими казками народними. Ось їх перелік. Вгорі ви бачите рядок адреси. І з правого боку зірочка для додавання. Ми натискаємо на зірочку і обираємо команду «Готово». Готово. Все. В закладки додано. Тепер для того, щоб перевірити, ми натискаємо плюсик, відкриваємо нову вкладку. Ось ці крапочки для вкладки керування. Бачимо закладки і найнижча закладка це будуть закладки українські казки. Фото. Ось таке фото ви робите мені і надсилаєте у Classroom, щоб я побачила, що цей сайт доданий у вас у закладинки. На цьому ваша практична робота буде завершеною. Ті, в кого учні, в кого немає взагалі можливості виконати практичну роботу, додавши сайт у закладки, виконує інтерактивне завдання, посилання на яке буде у Classroom. На цьому ваша практична робота завершена. Дякую за увагу. До побачення.